І так, друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що недавно стартував у нас новий крутий проект від XBLAST, а саме, що потрібно робити в нас, щоб майнінг проходив швидше токена XBL. На сьогоднішній день, друзі, це є найперспективніший проект, тому обов'язково переходимо по посиланню, хто ще цього не зробив, і починаємо майнінг токена XBL. При переході по посиланню у вас відкриється Telegram-бот, попадаєте в меню, де потрібно буде підписатися на Telegram і Twitter цього каналу, і ви вже у проєкті ось тако буде виглядати у вас головне меню. І починаємо майнінг токенів WXBL за певний період часу. Ось тут у вас буде вказано, бачимо 0,156, на початковій стадії це буде 0,104 годину. Після того, як у вас тут набіжить 100%, ви нажимаєте тут кнопочку Claim, і вони переходять ось сюди в загальний баланс. Уже бачимо, є обновлення в вкладці місії. Ось тут вкладка місії. Переходимо по ній. І у нас вже є ось такі прості оновлення. Це можна просто підписатися, поставити лайк, зробити репост, також підписатися в телеграм-групу. Після чого, зараз спробуємо з вами зробити. Можна, на даний час я вже і підписаний, і зробив репости місії, поставив лайк. Бачимо, у мене інтернет не досить. Зараз спробуємо вийти, все би мало получитися. І зразу у вас майнінг перейде на 24 години. Тобто один раз в 24 години потрібно буде повторювати дану процедуру. Щось воно все стало. Ось, бачите, появилася пройдена місія. Другу так само. Ось, бачите, навіть не заходжу. Дану процедуру я був швидше зробив. І тому в мене все ось пройшло. І, звісно, нажимаємо Confirm і бачимо, що у нас проходять місії виконання. І ми тепер будемо раз у 24 години саме нажимати кнопку Claim. Також у нас вже активна вкладочка Boost. Ось тут вона. Це рівень добування ваших токенів у, можна сказати, у годину. Тобто у вас буде два токена. Це обернений WXBL, який в додатку, тобто всередині це є ігровий, і він буде конвертуватися один до одного, тобто у справжній токен, який буде мати ліквідність уже на біржі. І бачимо саме вже по кількості ваших токенів можна буде оновити буст і перейти на майнінг монетки ще швидше, ніж у даний час є. Також у нас Вгорі у нас ось тут, справа вгорі є у нас ваш профіль, де можна буде підключити як ваш гаманець, так і кількість токенів, які ви вже намайнили. Також вкладочка у нас є друзі, яких ви можете запрошувати, звісно, через дану вкладочку, і будете мати 16% кешбеку від перших друзів і 8% уже від їхніх друзів. Також ви можете запрошувати друзів через нашу планету. Тут нажимаємо Invite, і у даний Invite вже буде вшитий ваш реферальний код і наша планета. Тобто ви будете в нашій планеті. Якщо щось з цього не працює, то може бути оновлення системи. Зайдіть і спробуйте, звісно, пізніше. Бачимо зараз теж, напевно, що в мене поганий інтернет і не можу подивитися, скільки в нас учасників в даній планеті. Но у нас вже є більше 30 чоловік, тому заходіть і, звісно, будьте перші. Це ще не пізно заходити. Сьогодні тільки 19 число. Тому проект новий. Переходимо та, звісно, заробляємо. І так, після 24 години у вас вже буде встановлено дата. Ось у мене є 19 березня у 12:54 саме треба буде вже нажати клейм даної процедури. Тому залітайте, посилання буде в описі і заробляємо саме кошти за допомогою даних токенів.